Часткова мобілізація і гроші на потреби армії. На цих законопроектах депутати сьогодні зробили головний акцент, а на тих, хто не голосував, чекають санкції. Розлогіше Юлія Янчар.
Часткова мобілізація та виділення майже семи мільярдів гривень на потреби української армії. Саме за це сьогодні голосували депутати у Верховній Раді. Однак секретар Г Р Н Б О Андрій Парубій вкотре наголосив, що незважаючи на те, що мобілізація оголошена у всіх регіонах України і Києві, вона все ж добровільна. Часткова мобілізація – це указ виконувача обов'язків президента. Аби набув чинності, його мають підтримати народні обранці. Андрій Парубій каже, мають надію скликати двадцять тисяч військовозобов'язаних і стільки само у Нацгвардію.
Мобілізацію здійснити з числа громадян, які в добровільному порядку висловили бажання бути призваними на військову службу, у тому числі шляхом прибуття до військових комісаріатів і військових частин. Мобілізація проводиться протягом сорока п'яти днів.
Місцевим органам влади тепер потрібно організувати своєчасне оповіщення та прибуття громадян, техніки, виділення будинків для мобілізації. Депутати це підтримали.
За двісті сімдесят п'ять Рішення прийнято.
Проте така швидка мобілізація потребує чималих грошей, каже міністр фінансів. Тому запроваджують зміни до бюджету, зменшують фінансування різних галузей.
Сума, яка пропонується до перерозподілу, це шість мільярдів вісімсот вісімдесят два мільйони. Куди підуть ці кошти? В першу чергу майже половина цієї суми – це придбання озброєння і техніки, це ремонт техніки, капітальний ремонт техніки, це придбання спеціального автотранспорту і спеціальних автомобілів.
Депутати заспокоюють, скорочення не буде стосуватися ні пенсій, ні зарплат бюджетників.
Доведеться скорочувати якусь певну частину соціальних програм, але основні базові соціальні виплати, вони залишаться на тому ж самому рівні.
Віталій Кличко виступає з ініціативою, аби на потреби армії скинулись і депутати.
двадцять п'ять відсотків своєї заробітної платні ми перераховуємо в, на підтримку армії. Будемо дуже вдячними, хто підтримує цю ініціативу. Дякую.
Ініціативи поділитися депутати ніби не помітили, але за гроші для армії з держбюджету проголосували. Проти тих, хто не голосував, а це частково регіонали і всі комуністи, ударівці кажуть, треба запровадити санкції.
Ми звертаємося до Голови Верховної Ради не виписувати зарплату фракції комуністів за цей місяць як мінімум. Ми вимагаємо порушити кримінальні справи, розглянути їх сепаратистські заяви, не ходять в сесійну залу, залишити їх без мандату і нехай вони відповідають згідно закону.
Комуністи кажуть, санкції їх не лякають, а не голосують, бо мають свої причини.
Ми голосували до тих пір, поки Не почали переслідувати тотально активістів Компартії України.
А Ганна Герман каже, з тими регіоналами, які повтікали, не голосують і роблять сепаратистські заяви, будуть розбиратися на з'їзді партії.
Я думаю, що ці люди прекрасно себе почувають без радівської зарплати, і не в зарплаті тут річ. Тут річ у тому ставленні суспільства до людей. Таку оцінку повинен дати і з'їзд Партії регіонів, і визначитись.
Сьогодні свої депутатські мандати поки склали міністри. На тому рада й розійшлася. Цілий цей тиждень депутати працюватимуть у комітетах, а зберуться у сесійній залі аж двадцять п'ятого березня. Юлія Янчар, Олексій Жоленко, програма «Вікна» С Т Б.
І маємо гостя в нашій студії, представник міністра оборони, генерал-майор Олександр Розмазнін. З Олександром паном ми говоритимемо про майбутнє українських вояків. Отже, пане Олександре, я вітаю вас в нашій студії. Ось як у нас сьогодні щойно був сюжет, йшла мова про мобілізацію.
Я вас теж вітаю.
Завжди говорять, якщо є мобілізація, то це фактично війна. А розшифруйте, будь ласка, що означає часткова мобілізація?
Ну, часткова мобілізація – це часткова мобілізація особового складу і техніки озброєння на визначеній території. Ну, територія визначена згідно указу президента практично вся наша держава, але з урахуванням того, що нам не потрібно проводити загальну мобілізацію, не потрібна така велика кількість особового складу, то на визначений, визначену кількість особового складу ми насамперед маємо на увазі призив тих, хто має добру військову підготовку, хто проходив службу в Збройних силах України і в інших військових формуваннях, тобі ж тих людей, які спроможні найближчим часом після декількох, будемо говорити, днів підготовки приступити до виконання своїх обов'язків згідно тих призначень, на які вони прийдуть.
Ви говорите про, перш за все, людей, які мають військову підготовку, а як же стосовно добровольців, які записуються до лав Національної гвардії?
Добровольці, які записуються до лав Національної гвардії, вони будуть проходити підготовку в центрах підготовки військовослужбовців Національної гвардії. Ці центри вже визначені, вони вже працюють, тому що потік добровольців в Національну гвардію, він вже відбувся і люди йдуть. Тому цих молодих людей готують для того, щоб вони опанував певну військову спеціальність, розпочинали свою службу в частинах Національної гвардії.